Переробив витяжний механізм, все, тепер ардуїнки тут взагалі немає. На такому самому драйвері. Таку роздрукував розкидувач пластику по катушці, начебто трохи справляється. Це з проєкту екструдера Леман Thingiverse частинка. Тут двохзаходна різьба, типу воно туди-сюди ганяє механічно. Отак от зараз дійде до краю, переклоцне само і поїде в іншу сторону. Оп. Все, поїхало назад. Тепер лишилось гратися з температурами, щоб досягти стабільності. До речі, оця штука повністю ж надрукована з пластику, отриманому в попередньому ролику. Тобто ось така якість. Те, що там плюс-мінус одна десятка, то ролі сильної не грає. Так воно і лишилось приблизно десятка. Плюс-мінус. Тягну далі на АБС-ку. Тут змін немає, все працює, як працювало. Просто граю з температурами, пробую підібрати для більш стабільного діаметру налаштування. Всім дякую за увагу. У кого є якісь питання або рекомендації, пишіть в коментарях. Все читаю. Дуже дякую.